Усім привіт! Позавчора я провів івент на честь моїх шість ка підписників в Тіктоці на Птеродон і Піку. Зараз на моєму Discord сервері проходить якраз розіграш цих фруктів, бо переможець сказав, що можна їх розіграти. А тепер давайте подивимося кліпи зі стріму, бо там погано збереглося останній раунд.
А фух, он не меня? Странный выбор.
Ой-ой-ой! А, встиг заблокати, фух. А, він. А, він получив хілспак?
А сись не мне, нет.
Потому что он э, зетку завязал, там сто сорок девять дамага было, и все.
У нього фул хп. Йой. На балансик. Ну він зараз може за зону просто получити. Як він заблокав?
Что?
Ай-яй-яй.
Що? Читер! У нього ноль пінга просто тупо.
Не, ну это мощно было, конечно. Это Дулахан, да.
Я выиграю. Я выиграл серых.
А, все, Дулахан проебал. <laughs> Дулахан зетку ебаш.
Тону.
<laughs> Не надо было зетку ему ебашить.
Тону. Тону.
Да, да, у, у, а, давай, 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 я зетку.
Ні, ні. Ну що він делает?
Что я делаю?
Як же він продав?
Я выиграл? Я выиграл.
Капець, да, да, да.
Ты выиграл, Гондон.
Боже, то есть, боже, навіщо він
Бля.
<laughs>
скелетики юзнув? Надо було голову кидати.
Боже, я эти скелеты чуть не...
Реально, лучше надо.
Я подумал, я сдох.
А может, когда было?
Капець.
<laughs>
Капець, це камбек. Ну, передивляйся, ну капець йому повезло, але все рівно жорсткий клач. Також я робив ще два тестових раунди до цього, можете глянути їх на моєму каналі, вони збереглися зі стріму. Ну наразі це все, заходьте на Discord сервер, беріть участь у розіграші та дякую всім за перегляд, усім па-па.